Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. І сьогодні ми з вами будемо вчитися порівнювати предмети за шириною та висотою. Сьогодні до нас на заняття я запросила Марійку, щоб навчити її порівнювати предмети за висотою та шириною. Минулого разу, коли Марійка до нас у гості приходила, ми її з вами вчили порівнювати предмети за величиною та довжиною. А сьогодні будемо вчити її порівнювати предмети за шириною та висотою. Дітки, Марійка вдома побудувала будиночки. Ми зараз з вами допоможемо їй визначити за висотою, який це будиночок. Зверніть увагу, у нас є три різних будиночка. Перший високий. Зверніть увагу, який він високий. В ньому багато поверхів. Другий низький. І третій найнижчий. Давайте ще раз. Високий, низький, найнижчий. Марійка, ти запам'ятала? Так. Давайте ще раз ми з вами закріпимо, як порівнювати предмети за висотою, але вже за допомогою ось таких дерев. Для того, щоб краще було порівнювати, предмети треба за висотою поставити поруч один біля одного. Зверніть увагу, яке це в мене дерево? Високе. А кущ який? Низький. Молодці, правильно. Дітки, Марійка захотіла погратися та прокласти доріжки від низького будиночка до низького кущика вузеньку доріжку, від високого будинка до високого дерева широку. Але вона не знає, яка саме доріжка широка, а яка вузька. Давайте ми з вами навчимо Марійку порівнювати предмети за шириною. Дітки, зверніть увагу, у мене є три різні смужечки. Зелена, помаранчева та синя. Для того, щоб порівняти предмети за шириною, їх треба накласти один на одний. Подивіться, спочатку ми кладемо помаранчеву, поверх неї кладемо зелену.
Дивіться, бачите, помаранчева вигляда, тому вона широка, а зелена вузька. А зараз візьмемо синю смужку і покладемо її на зелену. Подивіться, вона ще вужча, найвужча. Помаранчева широка, зелена вузька, синя найвужча. Дітки, ось Марійка приготувала дві доріжки. Давайте їх спочатку порівняємо. Яка ж з них широка, яка вузька? Пам'ятаємо, що накладуємо. Подивіться уважно, як вузенько вільно пересувається по широкій смужці. Отже, широка буде до високого дерева, а вузенька до низького куща. Ось Марійка і проклала доріжки від високого будинку, широку доріжку до високого дерева, від низького будинку вузьку доріжку до низького куща. Дітки, пропоную вам закріпити, що ми сьогодні з вами вивчили на занятті. Подивіться, будь ласка, це який кущик? Найнижчий. Це яке дерево? Високе. Молодці. А це яке дерево? Низьке. Правильно. Високе, низьке, найнижче. Давайте тепер за шириною. Зверніть увагу. Килимок який? Широкий. Рушничок який? Вузький. І шарфик який? Найвужчий. Широкий, вузький, найвужчий. Дітки, сьогодні на заняття ми з вами навчилися порівнювати предмети за висотою та шириною. А також ми з вами навчили це робити нашу Марійку. Ми вам бажаємо з Марійкою успіхів. До побачення, до нових зустрічей!